Як зробити красиве біле обведення для стікерів, не обводячи вручну? Дублюємо шар з артом, обираємо шар нижче, натискаємо «Вибрати». Обов'язково повинно бути автоматичне обведення і натискаємо «Заливка білим кольором». Натискаємо виділення і розмиття за Гаусом приблизно 3%. Знову натискаємо «Вибрати заливка білим кольором» і тягнемо вбік, злегка натискаючи на арт. І вуаля, обведення готове. І давайте подивимось, як класно виглядає в Telegram арт-стікери. Завантажити собі ці стікери можна під назвою Dior Girl. Всім дякую, буду дуже рада подобайкам.